Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до розкладу на тиждень для всіх знаків зодіаку. Якщо щось станеться, то не буде тайм-кодів в коментарях. Якщо все нормально, значить я жива, здорова, значить будуть коментарі. І так, як зазвичай, починаємо з овнів. І так, дорогі овни, у вас випадає нульовий аркан. Тобто, або ви починаєте все спочатку, життя спочатку. Ви знаєте, це не є не погана, не хороша карта. Ця карта єдине говорить вам, що у вас цього тижня ви можете в собі знайти якийсь потенціал. Потенціал потужний для якоїсь роботи, для якогось креативної праці або винаходу якогось. Новий початок. Це карта дуже хороша в тому плані, що ви можете почати все з нового абзацу, якийсь, знаєте, проміжок свого життя. Це нова робота, це, до речі, народження дітей. Не тільки дітей, як то кажуть, порося упоросилося. Згадала я таку, такий вислів. Ось, а, розумієте, це і писенятка народилися, і ще щось, щось нове, щось свіже, свіжа енергія, якийсь хороший потенціал. Ось, а це взагалі-то порада цієї карти не заморачуватися, а спокійно до всього відноситись, якось так. Хороший тиждень. А, у ваших руках відкрити цей потенціал. Чи зможете ви це? Це залежить вже від вас. І ваші інстинкти. От, вони вам теж допоможуть. Інтуїція та інстинкти. Тепер переходимо до тельців. Так, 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 так. Зараз я хочу одну карту вибрати. <clears throat> І так, дорогі тельці, у вас шістка жезлів. Ця карта говорить про якусь подорож, про якесь відрядження. Скоріше за все, це відрядження, тому що ця карта, вона говорить про жезли, це завжди щось таке публічне, щось таке суспільне, при допомозі когось. Я вибачаюсь, я взяла свої капельки, щоб не кашляти, бо я вже як відчуваю, <clears throat> що дере в горлі, що щухає. Одразу беру капельки, в мене вже на поготові. Вибачайте, дивіться, це якась маленька перемога, це якесь звільнення, це якийсь переїзд. Це може бути і підвищення по службі, а може бути, до речі, ще, знаєте що, а, якась винагорода, тобто якась грамотна. Це, знаєте, коли всі Як сказати, почот такий, знаєте, це коли вас визнають, визнання. Ну, це дуже хороша карта. Це, можливо, у когось волонтерські справи якісь, які удачно пройдуть. Ось, відрядження пройде удачно. Це дуже-дуже-дуже хороша карта. Тобто, якісь успіхи у суспільстві будуть у вас. Тобто ви будете на висоті, дорогі тельці. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас іде Єрофант. Єрофант – це жрець, і він говорить про, ви знаєте, взагалі-то жрець відкриває правду, відкриває очі, показує якісь правила, традиції. Традиційний тиждень може бути, якісь, щось може дійсно пов'язано бути з релігією, з церквою, з якимись, знаєте, такими людьми мудрими, постаршими, вашими, наприклад, як це кажуть ще, гуру ваші, вчителі ваші. Ось, можливо, ви знайдете цього тижня людину, яка, ну, настанови буде вам давати, ну, знаєте, трошечки просвітлення якесь. Це, звичайно, може бути і вінчання, це може бути і визнання, це може бути просто якась правда відкриється цього тижня. Ось, це карта правдива, така, знаєте, традиційна. Можливо, ви познайомитеся з людиною, яка консервативна і традиційна є. Ось, це може бути, звичайно, і ваш батько. Ось, а може бути просто, що ви якийсь урок цього тижня винесете, якийсь дуже мудрий, якийсь дуже такий, знаєте, що запам'ятається вам на все життя і, можливо, на наступні житті ви якось, знаєте, закарбується у вас. Тепер ми переходимо до раків. Дорогі раки, двічка мечів говорить про якийсь ем, торм, тормоз якийсь, знаєте, от щось в мене йде, якийсь, знаєте, якась, якесь перемир'я. Або ще, знаєте, що може бути? Може бути, що а, вас будуть про щось попереджати. Попереджати про небезпеку. Ця карта взагалі-то попереджає про небезпеку. Ось, а, наприклад, ви відчуваєте, що щось на роботі не так. А, логічно ви думаєте одне, але інтуїція підказує інше. Оця карта вас попереджає. Щось є дуже небезпечне попереду. Щось є, що вам потім не сподобається, розіб'є вам серце, це якийсь удар.
І удар може бути дуже болісним. Це і зрада, це і підстава може бути. Оця карта, вона вас просто попереджає. А ще карта, знаєте, тобто приготуйтеся. Карта так і каже, приготуйтеся до неприємностей. Тобто цього тижня, можливо, ви їх і не відчуєте, але інтуїтивно вам уже щось буде підказувати, що щось не так. В якій самій справі? Це може бути і на роботі, це може бути і вдома, це може бути і по сусідству, будь-де. Але ця карта просто попереджає вас про якусь небезпеку. Чи ви звернете на нього увагу, на цю карту, на цю, на цю ситуацію, це вже залежить від вас. Тепер переходимо до левів. І так, дорогі леви, а у вас випадає місяць. Карта місяць говорить про інтуїтивне зчитування простору, що щось не так. Якщо тут е, чітко все, все рівно чітко тут іде, то тут як ви просто не будете розуміти. А ви знаєте, це може бути, до речі, і депресія. Це може бути от якось просто на вас давить. Давить, наприклад, як то кажуть, знаєте, на душу щось темне лягло, якесь погане передчуття. Тобто, мої дорогі леви, що можна сказати? Не втрачайте своїх зубів, своєї смікалки, довіряйте своїй інтуїції. І якщо у вас дійсно депресія, то тут, наскільки я розумію, вже у складній формі, тобто ви трошечки запустили. Тут уже, будемо так говорити, людина, можливо, вже сама і не справиться. Вам потрібно, можливо, що виговоритись, можливо, що просто піти до спеціаліста, тобто до психолога, чи, чи навіть психотерапевта. Це вже, знаєте, як сказати, дивлячись, наскільки це серйозно. З другого боку, нещирі, нещирість до вас інших людей. Це не значить, що всі будуть нещирі, але ця карта, вона теж, знаєте, так попереджає, що хтось щось, можливо, хоче від вас. Підсадити, обкрутити, обдурити. В принципі, тиждень буде такий трохи, знаєте, гнітючий, скажімо так, і ви не будете знати, звідки віє вітер. Оце от єдине, що карта каже, ви не будете знати, звідки віє вітер. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, дивіться, після місяця А, після, да, іде сонце. От. Е, дорогенькі е, діви, вам випадає дуже хороша карта. Що би там не було, ви минули всі небезпеки. У вас, навпаки, дуже, дуже хороший період в житті. Тобто тиждень виявиться такий показний. Тобто ви будете блистіти, блістати, як то кажуть, у суспільстві, ви будете помічені. Ось, а ви, як та людина, яка щось добилась, перемогла, ви можете бути горді за себе. Успіх на вашій стороні цього тижня. Не перебільшуйте єдине. Ось, ця карта каже, несіть свій прапор і далі. Тобто не зраджуйте собі. Навпаки, підсилюйте себе своїми успіхами, не розслабляйтесь, а підсилюйте себе. Якось так. Тепер переходимо до терезів. Так, терези. Ой, дорогенькі терези, трічка мечів. Тут у нас було попередження, а тут, ну, ви знаєте, от я відчуваю, що я, наприклад, сьогодні себе погано почуваю. Можливо, і на наступний тиждень. Прийдеться знову, наприклад, відмовити, можливо, зустрічі, консультації і тому подібне. Це карта удару, це карта, знаєте, дуже болючий удар. Це може бути, знаєте, і підлість, це може бути і взагалі серце боліти, у когось можуть бути і операції, як би це сказати. Хтось вас скривдив, хтось вам щось недобре зробив. Карта дуже недобра, мої дорогенькі. Її треба просто пережити. Цей біль треба пережити. Тяжко буде вам. Зараз я подивлюся. Дивіться. І ця карта теж каже, вам прийдеться дуже мудро. Дуже мудро. Я хоч одну карту вам витащу ще. Дивіться, королева жезлів випадає. Через цю біль ви станете сильніше, особливо в суспільстві. Це і визнання, це, ви знаєте, сильні люди переживуть оцей удар. Це може бути що завгодно. Я просто, знаєте, не хочу вимовляти, щоб не накликати біду. Ось, тому мовчу. Але дивіться, тут я бачу, як лопата. Щось мені нагадує тут лопату. Давайте так. Думаємо позитивно. Думаємо, що через цей біль, через якусь втрату навіть може бути, ви станете тільки сильніші. Тільки сильніше. Можливо, ви знаєте, на роботі хтось вас підсиджує, хоче завдати вам удару, а зробить навпаки ще краще. Це може бути, от знаєте, В суспільному житті теж ви, ну, в очах у когось ви виростете. Тим більше, що на дні колоди у нас мудрість. Мудрість і нелегкий шлях, можемо так сказати. Так, назад. І так, тепер у нас скорпіони. І так, дорогі скорпіони, а у вас, ви знаєте, ця карта, вона взагалі-то йде після того, як, ем, як би це сказати, як був якийсь удар, якась була пустота, щось відійшло, якась пройшла трансформація. І тут ви відновлюєтесь. Давайте я скажу так, по цій карті людина відновлюється, відновлює свої сили, починає виздоравлювати. Ось, комусь, можливо, видасться цей тиждень дуже такий скучний, нецікавий, нічого такого відбуватися не буде, ніяких пригод. Ось, і не шукайте їх. Відпочиньте, наберіться сил, справжня боротьба йде попереду. Тобто вас чекають ще випробування, тому що ця карта вже говорить, відпочиньте, наберіться сил, енергії, залікуйте свої рани, якщо вони у вас є. Бо перед цією картою було смерть. Смерть – це трансформація, це коли вириває щось з вас, від вас, розумієте? Ось, і залишається пустота. Ось ця карта вам і радить. Залийте цю пустоту, цю яму чимось позитивним. Розслабтеся, набирайтеся е, якихось, знаєте, позитивних емоцій, якось так я скажу. Тепер переходимо до стрільців. Ну, давайте візьмемо цю. От, стрільці. У вас е, мудра карта, старший аркан. Це може бути дійсно ви помудрішаєте цього тижня. Можливо, ви знайдете шлях, куди ви йдете, а можливо, просто ви зустрінете людину, яка вам дасть якісь підказочки, яка вам допоможе, покаже, де то світло і в якому напрямку йти. Мудрість не завжди приходить на старості, інколи старость приходить одна, але у вас, бачите, приходить мудрість. Це якийсь такий дійсно пошук себе, пошук істини якоїсь. Ви її знайдете, якщо будете дійсно шукати. Пошукайте в собі. Найкраще пошукайте в собі. Не ходіть так далеко. Але людині дуже важко шукати це в собі. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас вісімка жезлів. Вісімка жезлів взагалі-то це теж, скажімо так, кар'єрна карта.
Зазвичай вісімка жезлів – це швидка дуже карта. Але бачите, я тут бачу не зовсім швидку. Так? Тут навпаки, скажімо так, якась спільна робота вас чекає. А, можливо, якийсь проект, як я бачу, чи це вдома, чи це на роботі. Якщо вдома, це якась клака, разом будете або розбирати якісь завали, знаєте, як то кажуть, після прильотів. От щось у мене така асоціація йде. А хтось буде відбудовувати хату, хтось на городі буде копошитися, а хтось, можливо, на роботі з чимось займеться, якимось, якийсь спільний проект, який вас, наприклад, виштовхне на якусь а, вищу сходинку. Тобто потрудіться цей тиждень, особливо в плані суспільної праці і кар'єри. Ось якось так. Все рівно хороша карта, все рівно хороший тиждень. Але більше ви будете за домом, ніж вдома. От, скажімо так, це можуть бути, звичайно, і відрядження. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас зірка. Зірка говорить нам про, ви знаєте, про якісь мрії. Почніть мріяти. Можливо, вони і самі стануться. Але, ви знаєте, зірка, вона так і попереджає, що ви можете мріяти, але потрібно щось і робити. Тобто це може бути спілкування на відстані з кимось, наприклад, ваша кохана людина дуже далеко, ви спілкуєтесь через інтернет, через телефон. Ось. Це може бути також якесь ІПСО, це може бути якась мрія, а ще це може бути просто знайомство через інтернет. Спілкування, багато спілкування може бути через інтернет. Це все така холодна, віддалена карта. Можливо, ви зі своїм коханим просто трошечки віддалилися один до одного. Ви знаєте, я, ви, вибачте, но я так і скажу, я не дуже бачу цю карту позитивну. Чому? Тому що, знаєте, надію треба не просто надіятися, а треба її плекати, треба щось робити для цього, для своїх цілей. Але сьогодні, якщо у вас було щось погане, тому що ця карта йде після вежі, коли все розрушилось, так, коли все втрачено, і тут у вас з'являється надія. Ось цей момент, так, тут я бачу позитив. Якщо у вас ця ситуація, то да, я бачу для вас позитив. В іншому разі не мрійте про якісь замки, про якісь зірки на небі і тому подібне, про якісь кар'єри, про, про, про когось хтось прийде, вас врятує. Тут треба робити самому щось. Якось так. Тепер переходимо до риб.
Так, дорогі рибки. А у вас король кубків. В принципі, дивіться, це ваша карта. Якщо добре подивитися, це ваша карта, дорогі. Вірніше, не так ваша карта, як ваша стихія, так? А, або ви знайдете людину на своїй хвилі, або ви закохаєтесь. Це, якщо ви такого мужчину зустрінете, то, ви знаєте, це такий мрійник, художник, це людина мистецтва може бути, він може вам серенади співати, він може вас у такі почуття перенести, ви будете казати, це найкращий мужчина в світі, якого я зустріла. Але, мої дорогенькі, з ним каші не звариш. Розумієте, він буде, ви будете все робити, а він буде вам серенади співати. І на цьому і закінчиться. Але для якогось роману або просто закохатися, відчути, що ви жінка – прекрасний варіант. Якщо ви чоловік, вас карта просить більше романтики, більше почуттів дайте своїй дружині, своїй коханій. Хочете мати коханку, от заводьте, якраз прийшов час. Це карта, в принципі, така емоційна, приємна. Може бути, що цього тижня ви просто будете вести такі приємні розмови. Самолюбування теж може бути. Якось так. Ось такий тиждень, мої дорогенькі, випадає вам. Бажаю вам всього найкращого, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава Збройним силам! Все буде Україна!